У Луцьку 22 серпня відбувся допрем'єрний показ пригодницького історичного фільму «Довбуш». Як розповів Суспільному продюсер Максим Асадчий, у широкий прокат кінострічка вийде в День Незалежності України 24 серпня. Першим стрічку побачили воїни 68-ї єгерської бригади імені Довбуша.
На 15-й хвилині вони почали оглядуватися, дивитися на екран, у них розкрилися очі, вони почали реагувати, тому що хтось побачив свої рідні міста, хтось почав бачити якусь інше життя. І після фільму вони вже були зовсім інші. Це були інші люди, вони аплодували, вони раділи, їм дуже все сподобалось, вони довго спілкувалися з Олесем.
Режисер фільму «Довбуш» Олесь Санін говорить, стрічка розповідає про ватажка опришків, національного героя, який разом зі своєю ватагою виборював право жити вільно на своїй землі на початку XVIII століття.
Фільм повністю був закінчений до повномасштабного вторгнення. Повністю. Далі ми просто робили, ну як просто, робили постпродакшн, озвучення, колір, світло. Частину знімальної групи ми евакуйовували для цього, щоб закінчити роботу в Франківськ, Львів, в Луцьку навіть деякі роботи я робив, але фільм не змінився. Змінилося час і місце, в якому ми живемо. І очевидно, що ті історії, меседжі, які є в фільмі, діалоги, навіть сам сценарій, він був актуальним для мене. Але я не сподівався, що він стане настільки актуальним сьогодні.
Зйомки розпочались у 2018 році, тривалий рік. На картину витратили понад 120 мільйонів гривень, що є рекордом в історії українського кіно, каже продюсер Максим Асадчий.
В один день на майданчику могло бути більше тисячі людей, включаючи акторів масових сцен і знімальну групу. Порахувати всіх людей, які прийняли участь у фільмі, не знаю, наші титри, які йдуть після фільму, вони займають 6,5 хвилин.
Лучанин Руслан Грінчук каже, прийшов на прем'єру з усією сім'єю.
Олеся Саніна знає, що він наш луцький митець і людина доволі така відома, і фільм його «Поводир» так само дивився. Дуже цікавий сюжет, дуже неординарні зйомки, бачив ремейк, цікавився акторами, дивився попередні повністю огляди цього фільму.
Оператор фільму Сергій Михальчук, він з Луцька. Я його ще не бачив, я думав, що він, можливо, теж буде. Тема цікава, актуальна тим, що це українське, про Україну, про українського героя легенд. Поки зустрілися з режисером, підходимо, слухаємо.
Разом із подругою на показ з Рожища приїхала Олена Мельник.
Дуже чекала на цей фільм, чесно признатись. Бачила уривок, мені просто випадково попався в Instagram.
І я думаю, це те, мене від нього мурашки навіть зараз при згадці. Так що, да, чекала дуже сильно цей фільм. Намовляла подругу, що треба їхати і дивитися.
Прем'єра «Довбуша» у Луцьку – це частина всеукраїнського промо-туру, що відбувається у 13 містах України. Вже стрічку побачили у Львові, Івано-Франківську та Чернівцях, сказав продюсер Максим Асадчий. З його слів, фільм також покажуть 24 серпня у країнах Балтії, Чехії, Словаччини, Німеччини, Південній Кореї та Ізраїлі. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.